Всім доброго дня, нове відео. Їду в магазин, і така тривога почалася. І якось так трішки лячно, знаєте, в якому відношенні, що зараз прилітає прямо по центру. Прямо по центру. О, дивіться, дивіться, дивіться. Саме перші це з прокуратури йдуть всі в бомбосховище. Звичайно, що це ж ти що, не дай Боже. Ой, Господи. Може повернути тут, по Щорса поїхати. Розумієте, вони зараз бабашать прямо по центру. Спокій. Саме головне спокій. Тримаємо. Все буде нормально, да? Я вже навіть забула, ну, валало Бог зна кода. Думаю, треба почати нове відео, бо це ж в інше місце їду. Ну, їду через центр, нічого. Ну, в смислі, центральною дорогою не, не поїхала в об'їзд. Їду сюди. Що буде, те буде. Все буде нормально. Що, купила в магазині дуськи, купила ковбасу, купила морський коктейль, в холодильник положу так. Я не за те. Я хочу вам показати, дивіться, апельсини, апельсини, які ж у нас не ростуть у нас на деревах, правда? Апельсини. А, шістдесят чотири гривні. А е, яблука, дивіться, сто дев'ятнадцять, якесь сортове. вісімдесят дев'ять чемпіон, ну, такий, такий чемпіон, як я. Далі Golden Delicious сто двадцять дев'ять, ребят, сто двадцять дев'ять. І Golden просто вісімдесят чотири. Ну, воно таке кисленьке, звісно. Айдаред, ось такі вони м'якенькі, вже теж вісімдесят дев'ять дев'яносто, тобто дев'яносто гривень. Оце можна охиріти. Перець червоний сто шістдесят дев'ять, це ж Іспанія. Помідори дев'яносто чотири рожеві. Такі, ну вони такі твердючі. сімдесят шість, гілка сто чотирнадцять. Огірки мама не горюй. Екстра сорок вісім, і то оцінка. Дивіться на ці огірки. Е, такі довгі, я не знаю по чому. Хотіла взяти редиски, я її понюхала. Вона таким воняє якимось незрозуміло чим. Зато є персики двісті двадцять дев'ять, сто дев'ятнадцять, капуста молода двадцять дев'ять. Дорого. Ось, бачите, привезли апельсини. Банани шістдесят три, а яблука сто. Ото круто, да? Ну да, а що ж робити?
Не врожай яблука. В цьому році взагалі будемо забувати за яблука. Просто хумуса багато, кришки. Так, салат нам не потрібно. Вродив, слава Богу, свій. А ну, по чому ці помідорки смачненькі? сто тридцять п'ять, сто двадцять дев'ять, шістдесят дев'ять, дев'яносто з чим-то. Да. Зовсім дешево. Просто дешевше не придумаєш. А огірки почем? сорок п'ять, ну вони теж такі. Білозірка сто сімдесят дев'ять. Так, пішли, нам це не потрібно. Горіхи, банки. Почому банки? Так, е, трьохлітрова тридцять два гривні уценка, е, полтора літрова двадцять п'ять гривень на три твістоф. Банка літрова твіст-оф п'ятнадцять гривень. Ну і звичайні є, і звичайні. Я думаю, що однаково. І пол-літрова одинадцять гривень. Е, Є звичайна і є твістофовські. Ну, нормальна ціна. Ціна нормальна. Так, давайте подивимося на масла. Що у нас тут з маслами? Масла. Ціни на масла. сто тридцять один, сто сімнадцять, сто двадцять чотири, дев'яносто вісім. Саме дешеве дивимося. Ось вісімдесят п'ять, це повна чаша, це повний отстой для мене, чесно кажучи. Ну, бачите, немає. Нема. Є ось президент сто дев'яносто два, Рошенівське. Скільки тут Рошенівське? Ну, зараз я окуляри одягну. Мені просто кажуть, що дуже смачне оце солоне масло рошенівське. Ну, масло Рошен, Рошен. О, сто п'ять, сто дев'ятнадцять, ого, сто двадцять чотири. Я брала оце червоне сто двадцять чотири, не коштує воно. Не коштує. Краще купити, е, щас, секундочку, ось Молокія непогане масло. Оце непогане теж, вісімдесят два з половиною. Ну, те не коштує. Оце ось гарна молокія. Суміш рослинних жирів тридцять шість, он, бачите, горіхова й така. Маргарин. А що в мене є маргарин чи немає, я вже не пам'ятаю. Ну, оця суміш непогана, можна взяти. Тільки не кокосову, а оцю горіхову. Отаке візьму. Хай буде. Все, пішли. На морозиво дуже великі знижки. Дивіться, сорок один було, а зараз ось тофі, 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 ось двадцять гривень. На одинадцять гривень ріжок. Ось.
Отаке ріжу. Ну, я його не довезу. Хоча я брала там, он, замо... сьогодні взяла мінтайчика, люди добрі. Так захотілося мені риби свіжої нема, зроблю мінтай, морковочку молодесеньку свою. М-м, та в томатику. Ой, яка буде смакота. Он купила мамі знову молоко безлактозне для манку, то раз зварила, вона з таким задоволенням прямо сама всю з'їла. М, тож ковбаски там взяла, гель. Зараз акція купила, Дімки передав, він у нас дуже любить гелем гелиться. То я ж кажу, е, сіль сім, вісім, сім вісімдесят дев'ять кілограм. Ну, це цукор, це не сіль, сіль там. І цукор, і цукор двадцять вісім вісімдесят. Я вам скажу, вже розставляють, розставляють усе, тянуть, тянуть прямо в магазині товару все ме-. Ні, ну то є товар, я не скажу, що тут в магазині нема товару, є товар. Але його вже розтягають, розтягають по території, і я скажу, що ну, щось відбувається. Ось дивіться, сорок чотири, кетчуп лагідний. Скажу, що сімдесят два. Це нормально. От я візьму оцей кетчуп. Знаєте, для чого? <laughs> Така ще бутилка. Е, я кетчуп додам до рибки, буде смачно. Так, коротше, це заїхала тільки купити дуськи. двадцять дев'ять ось така. Ось, бачите, вироби макароні, коротка вермішель. І я передавала дімки, непогані вони, але все-таки я даю, як кажуть, перевагу імпортним макаронам. Вони мають смак, вони мають гарну якість, тому дорожче, так, дорожче. Мені треба купити оце ля паста, це теж наше все. Треба просто уважно дивитися. Польське. Ну, це, розумієте, що Баріла — це самі кращі макарони взагалі. Ну, я, мені подобається оця фірма. Я її беру весь час. Оця. Оця ось. Отак. Бачите, шістдесят два гривні. Ну, це вже така паутіночка тоненька, така тоненька, що навіть гарнір, тільки в борщ, навіть гарнір не звариш. У мене ще є, звісно. У мене макарони не виходять ніколи. <laughs> Я так не можу. У мене, якщо нема макаронів, то вже все. Ну, сьогодні брати не буду, тому що в мене є. Ось дивіться, песто будь-які, які ви бажаєте. Ні, от Фоззі, я ж кажу, тут дуже багато е, іноземного і е, то, що знижки бувають, а то, що... О, як вони вже задибали, це вже я не знаю, який раз тривога, чесно. Гречка тридцять два гривні. Це що у нас манка? Ну, у мене манка є. Манка не написано по чому. А по чому цей цукор, щас я гляну? Та, мабуть, вже не так, як я брала. тридцять... А, ось, ой-ой-ой-ой, дивіться. тридцять шість дев'яносто. Обалдеть. тридцять чотири дев'яносто. Дуже дорого. Я брала тоді по двадцять вісім гривень.
Так, ну що, добре, пішли. Що в мене там з чаєм? Чай у мене є чи нема чая? Я так хочу обійти. Е, Ви знаєте, я брала оце олію у новій лінії, отут поруч. Тут дешевше, ніж сімдесят один немає. А там я брала по шістдесят два. Непогана така літр, незрозуміла фірма, але непогана. Так, який ж взяти чай? Чай, бо чай вже. Мамі то вона п'є зараз той від, як він називається, ну, від тиску. Граф, от мастер-шеф рекламує, ну не нравиться, ну, не, ну він не витягає на ці гроші, розумієте? Ну не витягає зовсім. Мені оці чаї непогана фірма. Оце. Так. Оці теж не витягають вони. Зовсім. Ну, візьму таку пать. Це зелений, мабуть. Зараз я окуляри одягну. Це ж в окулярах не можу ходити, тому що мені так голова крутиться, як окуляри одягнені. А так, зараз я гляну, тому що зелений, ну його нафіг. Наверно, зелений, зараз почитаємо. Імперіал. Та ось написано перевод. Зелений, ні, не хочу зеленого. Візьму, значить, отакий. А ну, це не зелений. Ні, чай цейлонський. Цей візьму. Так, ну що, пішли. Кава мені не треба, я каву тут вже не купую. В мене кава свій кавовий завод. Я шуткую, звісно, я просто беру двадцять п'ять. Так, мамі треба, мабуть, какао купити. Вона любить какао, яке ж їй какао взяти? Так, ну, коротше, я вибираю. Треба подивитися, що й до чого. Ходімте. Ще ж я в цукерки щось не зайшла. Я взяла отакий Несквік. Хоча я фірму Несквік не беру, ну, візьму, мама хай їсть. Ікра ніжна кабачкова дев'яносто, вісімдесят дев'ять гривень. Ребят, так що кабачки, як є, закривайте. Ніжна кабачкова, дев'яносто гривень. Це ж можна з глузду з'їхати з дев'яносто гривень. Я сюди навіть йти не буду, бо мені там нічого не треба. Цукерки, ну ходімте цукерки подивимося. Почому шоколадки? Ось сто сорок чотири отака шоколадка. тридцять п'ять. Рошенівський. Мілка сорок два. Велика скидка сімдесят шість і сорок два, правда ж? А ось щось було навіть, дивіться, по тридцять п'ять, то вже порозгрібав. Та ні, ось є ще, ось тридцять п'ять, дивіться. Молочна тридцять п'ять гривень. Це ж він шоколад. Візьму в дорозі з'їм. Тоже тридцять п'ять гривень, да? <clears throat> Схудно. От я не знаю чому, я ніколи не любила пористий шоколад. От не знаю чого. Мабуть, я нічого не розумію, правда? Ну, мабуть, так. Вафлі Артек по дванадцять гривень. Ось такі по тридцять два.
Ну, коротше, все, що ви хочете, все є. Є зі знижками, є без знижок. Все. Хто як що бажає. Я сьогодні, у мене там темний хліб є, мабуть, на сьогодні хватить. Ми вчора ото два кабачка з мамою зірвали, так ми їх, я їх відразу посолила і відразу, а що це таке? А, це, напевно, да-да, це відділ для діабетиків. Я думаю, та що таке? Тут ніколи не було цього, як називається, макарони. А ось макарони діабетичні. Охренеть, а як це діабетичні? Давайте почитаємо. Так, глікемічного індексу, вуглев, борошно твердої. <coughs> Вибачте. <coughs> Вибачте. Коротше, не дай Боже, не треба нам його. Висівки, халва, всі оці сушені, печиво. Ну, я дивлюся, ось Сашуня показує, які там оці. То теж дорого, дивіться, ось печиво сто сорок дев'ять, сто шістдесят дев'ять, дев'яносто дев'ять, вафельки нема чого глянути. Так що ось козинаки чи що, да. Козинак активований волоським горіхом. А що це? А, це стевія. Ось стевія, гарячий шоколад без консервантів. Ну, тут, як зазвичай, маленька, маленька калорійність. А ну, де щось так, так написано, що тут навіть в окулярах не побачиш. триста сорок шість калорій. Стевія, отака фруктоза. Бачите, все. Та, не дай Боже. Хай краще воно не, не, не понадобиться. Тут Київ вечірній триста шістдесят маленька, Рафаела по сто дев'ятнадцять, а багато купили. Ну, хто, хто, що, хто що любить. Оці цукерки мені дівчата присилали мої з Німеччини, двісті гривень, я вам скажу, вони не коштують. Ну, не коштують. Вони такі, знаєте, печенюшки там, така шоколадна, і вони дуже м'ятні, дуже м'ятні. Так що дякую вам, дівчата, ви мені прислали те, що я знаю, що я б його в житті не купила так, а так я спробувала, скуштувала і скажу, що це мені не подобається. Оце мені теж не подобається. Воно настільки хімічне, наскільки хімічне, що її їсти неможливо. Хімія така. Так. Мерсі. Мерсі не всі, як ото, знаєте, в анекдоті, що жених іде до невести і, і несе там якісь солодощі. А так хочеться, так хочеться. Так раз з'їв там одну, далі йде, ну ще ж хочеться, дві з'їв з коробочки, ну так заклеїв соплями, щоб все, нічого не видно. Підходить до неї вона, о, о, мерсі. А він каже, ну там не всі, то дві з'їв. А вона, ой, пардон, пардон. Вона, я пардон, а ти сируха. <laughs> Так, щоб у нас такого не було. О, поліціант їстоньки захотів, а ну йдемте на шістнадцяту, там уже вроді, вроді би всі розійшлися.
Знаєте, я вам скажу, що тут хорошо, оце, що самообслуговування, але якщо у вас є поштучний товар, то тоді не дуже зручно. А так оце зручно. Тут пішов, попікав усе. Мені навіть подобається. В дитинстві ми всі хотіли бути продавчинями. Да? Пік-пік-пік. Так, все, я йду розраховуюся.